Північну веломагістраль відкрили у Львові. Так назвали велодоріжку на вулиці Липинського, довжина якої майже 6 кілометрів. Сьогодні повністю готовий один велобік вулиці, а вже за кілька днів завершать роботи і на іншому. З центром міста веломагістраль сполучить мікрорайони Збоїщ, околиці вулиць Мазепи, Лінкольна і Богдана Хмельницького. Велодоріжки будують за кошти німецького уряду.
Зараз у Львові є 15 кілометрів велосипедних шляхів. 6 кілометрів велотраси додасть вулиця Липинського, де вже закінчують роботи. Вадим – завзятий велосипедист. Щодня їздить цією вулицею. Каже, що зараз стало зручніше. Накат велосипеда хороший, не треба зайвий раз виїжджати на проїжджу частину. Єдине але – це пішоходи, які часто густо заважають руху.
Ну, деякі такі, що йдуть по велодоріжці. Ну, що зробиш?
На культуру пішоходів нарікає і Марта, яка велосипед використовує щодня не лише для задоволення, а й як засіб для пересування містом. Проте переконана, що, скоріш за все, це тимчасово.
У нас львів'яни відрізнялися завжди хорошою культурою, я вважаю, в порівнянні якби з іншими регіонами України. Тому коли звикнуть, я думаю, вони пристосуються.
Зручним і корисним для здоров'я велосипед вважає і очільник міста. Обіцяє посадити на двоколісний і керівників районних адміністрацій міста, аби ті змогли відчути велорух. Сам голова не часто користується послугами велотранспорту.
Я, безперечно, буду збільшувати об'єми свого часу, який я буду проводити на ровері, для того, щоб промувати своїм особистим прикладом.
В групі підтримки мера і Львівський велоклуб.
Перший раз я їду і не боюся, що мене ззаді дожене якась фура.
Вартість велотраси на Липинського більше 200 тисяч євро. Гроші на будівництво дала Німеччина. А загалом на розвиток велотранспорту у Львові німці виділили 600 тисяч євро.
Ще німецький грант дано на велодоріжки на вулиці Науковій, повністю вся вулиця Наукова і вулиця Стрийська від вулиці Наукової до автовокзалу. Зараз там активно ведеться будівництво, протягом місяця воно буде закінчено.
В планах міста до кінця року збудувати 50 кілометрів велодоріжок. А вже до 2020 року у Львові має з'явитись 268 кілометрів велотраси. Іванна Кутнів, Анатолій Лопаченко. Новини.